Доброго дня, шановні хлібороби, фермери, Дніпропетровщина, фермерське господарство. Сьогодні у нас сімнадцяте травня дві тисячі двадцять третього року і веду репортаж із останнього поля, яке ми засіваємо соняшником. Ситуація така. Отут вчора ще стояла кукурудза. Ну, ми тут зібрали врожай і стояла кукурудза, ну, рослини ще стояли. Вчора ми тут провели дискування трьохрядними боронами, трьохрядними дисками. Ну і вийшла от, от, отака земля з грудочками, особливо після коліс, та не після дисків трішки було. А далі технологія така. От ідуть пружинні борони. У їх вони трішки грудки розбивають, трішки вирівнюють і трішки залишки кукурудзи е, ну, строють їх так по направленню сівби, щоб вони не, сошники не, не горнули їх. Слідуюча операція — це ми каткуємо, тому що вологи мало. Ну, от іде каточок тут шестиметровий з М Т З вісімдесят два. І слідом два агрегати сіють, дві О П С вісім. Ну от уже дивіться, от після каточків вже земля ось така. Вже грудочок дуже мало. Каткуємо ще для того, щоб підтягнути вологу, тому що от сьогодні, сьогодні вже така пора, що десь воно там е, на границі там є, нема, продуктивна, непродуктивна волога. І приходиться ловити її останню. Не хочеться чекати дощів, які навіть і не обіцяють. От давайте подивимося, чи, чи є волога, чи немає. От зробили отаку, отаку сапку маленьку. Ну, от дивіться, ну ось, ось уже волога. Ну, десь на глибині три-чотири сантиметри вона з'являється. Ну, ми сіємо десь чотири-п'ять сантиметрів глибиною. І хочу вам показати, от ми зробили отаку за двадцять хвилин отаку штуку. От вона загострена тут, тут носочком, це по типу американських. Ну, вона поки що така непрезентабельна, там ручка така дерев'яна, не покрашена. Можна ручку зробити красиву, там пластмасову. двадцять п'ять сантиметрів її довжина, можна міряти там е, відстань між зернами. І нею дуже, дуже швидко і дуже гарно можна працювати от на землі. Ну, от так от, по двадцять п'ять сантиметрів розгрібається рядочок. Можна тут підковернути носочком, познаходити зерня і так загортається. Так що така проста штука, але дуже гарно. Тут загострено, тут загострено. Ну, от, от така у нас строєчка матеріалу. Ну, от така технологія. Звичайно, вона не з добра. Краще було б там чи зорати, чи глибоко розрихлювачем тут пройтися з осені. Але не було можливості збирати кукурудзу осінню. Ну, вірніше так, можливість, можливо, і була, але волога була кукурудзи така, що її було невигідно збирати. От зараз ми зібрали практично в базі, практично розпродали все, що було. Більше трьохсот гектарів в мене залишилося на весну кукурудзи. Ну, от так от і працюємо. Диски, борона, каточок і посів. Я думаю, що ми ще вловимо цю останню вологу і одержимо сходи. І будемо надіятися на врожай.